Туалет на вулиці.
Ти попав?
Впала?
Put this against your lip.
Mine is the tree.
You threw that <laughs> really hard.
От такий він відпочинок по-канадськи. Ми приїхали стріляти з луків. Як тільки нам запропонували навчитись стріляти з луків, ми довго не думали і без вагань зразу погодились. І тут ми вже підписуємо різні згоди, орендуємо мені лук і йдемо вчитись. Став лайк, підписуйся та додивись це відео до кінця, щоб дізнатися про ціни. От подивіться, ми прийшли на ось такий от майданчик, бачу, є різні різні мішені, різні тваринки. Навіть дивіться, динозаври. Зараз будемо вчитись стріляти. Це справжній відпочинок по-канадськи, і ми дуже раді, що наш друг канадієць зголосився показати нам його та навчити стріляти. Ви тільки подивіться, який у нього лук. Каже, що він вже дванадцять років у цьому спорті. Бачите, як нам пощастило з вчителем?
I like to come always to the same point, so I like to put my thumb next to my mouth. This way I'm always aiming it the same way every time.
Oh.
So then you go like this, and you shoot it.
Okay.
Wow.
I missed it, but I'm not the best at shooting recurve.
But yeah.
Rob is a little bit better than me.
Поняв?
Yeah, I understood that.
<laughs>
You wanna stand sideways.
Так.
So instead of standing straight on, you don't have very much motion to pull back. You stand sideways, you get more.
Повернись. Ні, ні, повернись. Чуть повертаєшся, ну чуть типу отак тіло.
Дивіться, дивіться, другий мій вистріл, і я попала. Тадин. І зараз йдемо збирати всі стріли, які ми мимо напуляли. Йдемо забирати стріли. Так, перша моя стріла, У, якою я попала. Десь тут мимо має бути ще одна. Я от не пам'ятаю, де, чесно, я не знаю, як ми зараз будемо їх тут шукати. О, є ще одна. Ще одну я пуляла сюди в тваринку. Але, напевно, Міша вже її забрав. Так що... І от вони там ходять. Йдемо другий раз збирати. Цього разу ми вже більше попали. Так, якась з цих одна моя. Дві Мішині. Опс. Опс, так, і ще чотири має бути. Скільки в тебе?
У мене три.
У мене теж три, ще одна. А от і ще одна. Вона тут прям в землю <laughs> запоролась. О, є. Там хлопці теж ходять, збирають. Все, вертаємося назад. Що ви можете сказати про свої враження? Інтерв'ю. Перші стрілки. Що це означає?
Я цього разу буду стріляти в цю, цього динозавра. Я вже попав пару раз в цю квадратну штучку, знаєш, що це таке є. А тепер зараз в динозавра буду пробувати попадати.
Мішень.
Оу, це було близько. О, yes!
Бам!
Нарешті.
Єсть.
Ти ж якраз прям попав, чотенько так.
Погнали.
Та-да!
У, це було близько.
Я в ногу майже попав. Я перекинула вже.
У, чуть голову мене засадила. Попала?
Зараз пан Михайло буде нам показувати.
Так. Я тепер то осла, не осла, а оленя.
Так, ми вже попали в динозавра. Тепер йдемо далі.
У.
Я навіть не побачила.
Близько. Я вже, кстати, наловчився, щоб дивитися, куди вони летять.
Близько. Так. Ну я так, моментами, я б ще сказала.
Угу.
Це потребує більше практики. Пам.
Було близько.
Це було близько. Це я побачила.
От реально прикол в тому, що коли ти всі підряд стріляєш, знаєш, яка не так довго чекаєш, або типу чуть наловчаєшся.
Так, так. Бо ми вирішили, що ми будемо стріляти по черзі. У нас є сім стріл.
Ух.
Перше я вистрілюю сім стріл, йдемо збираємо, потім Міша. І так по черзі. Бо ти дійсно ти встигаєш зрозуміти, куди тобі цілитись та і як тобі.
Фішку, та.
Па. В тебе такий звук такий бодрий, не то, що мій, знаєш, такий прям.
Близько. Ну, блін, він сорок паундів, типу, в тебе двадцять п'ять паундів, то наполовину легше це.
Ну так. Але я би хотіла зараз попробувати, знаєш, натягнути, просто, щоб знати для себе, наскільки це і важко. Пам.
Yes!
Це попав?
Не знаю. Блін, але там прям.
Мені воно щось дуже близько. І що? Як враження?
Не знаю. Зараз побачимо, чи.
Але класно, правда? Як відчуття?
сто процентів. Але зараз побачимо, чи воно цей.
Це щось нове, новий вид спорту. Новий вид спорту в нашому житті, так що вчимось, вчимось.
Ну, прикольно.
Вчимось відпочивати по-канадськи.
У мене, кстати, пальці дуже вже цей болять.
Ну, в мене так собі, бо в тебе і важче, і цей.
Та, але в тебе ти бере за ту штучку, знаєш, яка в мене, типу, як воно повністю все про, про це.
Угу. Та, бо от Міша одягає ось таку, як напальчник, та, тому що в нього ось тут немає ніякого захисту.
Шкіряну цю.
А в мене є спеціальний захист такий.
Ну, він тебе такий комфортніший, та.
Та-та, в мене м'ягенька така штучка. Так, чик. Чик. Що, йдемо збирати?
Що зробити?
Ми можемо це збирати? Ніхто не стріляє?
Е, я ще, ще ті, ті стріляють, то не можна.
Ні, вони стріляють. Окей. То ми чекаємо, щоб повністю всі її вистрілили, і тільки тоді от можна переходити ось цю границю і йти збирати. Ми спробували стрільбу з лука вперше. Чесно, ми й не очікували, що нам так сподобається. Було весело, місцями смішно і навіть трохи драйвово. І що варто підмітити, дуже по-канадськи. Тепер стрільба з лука офіційно в нашому списку улюблених пригод. Йдемо перевіряти, чи ти попав.
Та.
Там одна була просто настільки близько.
Та, я думаю.
Мені здається, що ти попав.
Мені здається, що ні.
Ні?
Воно прям якраз, типу, може, тронуло так і перелетіло, типу, знаєш, як не.
Зараз перевіримо.
Та, воно, бачиш, я прям вже звідси бачу, як от, яка вона є, типу, вона прям під углом цим.
А, так, так. Так, так. Що ти, олень?
Так, от перший олень.
<laughs> Мені щось жалко в цих тваринах стріляти.
Так.
Друга. І, і, о, третя. Ну це було дуже близько.
Да.
Ой, бідний оленик, тут в нього пуляють, пуляють. Але дивись, ти відносно в одну точку прям цілився. І класно, бачиш? Скільки в тебе є?
Е, Три, чотири, п'ять,
П'ять, ще дві десь тут мають бути.
шість і сім.
Треба уважно дивитись, бо вони так залазять в землю, що їх досить важко знайти.
Так, вони дуже в землю залазять.
Ще трава так вже відросла. О, я знайшла ще дві, є!
Та?
Та от одна і там далі інша.
Ну все.
І от ще одна. Опс. <laughs> Попамц. Все, пішли
Ну ти що далі інтересніше попадати. Це канадське життя. От приїхали собі постріляти, оце природа. От мужик собі сам приїхав, до нас пристав. Ендрю теж любить, типу, цю тему. І вони, та, і він має такий самий бой, як ці професійні прям.
поговорити.
І він собі, він йому навіть навіть скаже, о, давай тобі під, піднастрою чи щось ми вже піднастрою там. Сидять собі, поговорили, сказали, як де вони їздили, що роблять. І от коли маєш якесь хобі, типу, дуже легко з людьми, типу, як похожого хобі свого, знайомитись, маєш похожі інтереси.
От і познайомилися.
Тобто от в цьому фішка життя. Ну, мужик реально п'ятдесят років плюс, типу, от собі сам приїхав, певно, жінку вдома оставив, каже, ти пішла, вона там. Вона сидить вдома, я собі піду постріляю хоча б. Ти така.
Тепер моя черга стріляти.
Буде інтересно, знаєш, що в цій ейфорії сидиш, думаєш, попасти в оленя якогось, знаєш, так прямо от сидиш.
Та, уявляєш, коли він рухає.
Типу, ти, і ти теж ж не можеш рухатись особою, і в тебе, ти знаєш, в тебе тільки один шот. Якщо не попадаєш, то все, типу, ти його спугуєш.
Угу. Але мені ще й здається, що це дуже жалко, насправді, стріляти в реальну прям тваринку.
Так.
Ну ти уяви, тут ти розумієш, що це просто, ну, статуетка, просто ціль, а там це ціль, але це жива, і воно має життя.
Ну. Я вам, я вам ще скажу, але щось не жалко їсти ту курку, коли вдома її жариш, так?
Ну це не олень.
Чи ту свинину не жалко їсти, так?
Ну коли задумаєшся, то стає жалко.
Та ти не пробувала ніколи оленину?
Ні.
Колбасу.
Ні.
Я їздив, типу, в цю, в Норвегію і там і ковбаску привозив, і, і все, що хочеш. Так. Кстати, дуже, дуже добра ковбаска з Норвегії, оленська.
Ковбаску він привозив.
Дуже було.
Отак, отак, ковбаска, оленина, норвезька.
Так.
Все, пішли далі стріляти, моя черга.
That's work.
У.
I got it.
Дивіться, він попав сюди аж в оленя, це най-най-найдальша
The wind's taking him right. Because my first shot,
Це сто ярдів.
ціль.
dead center. Second shot, an inch right.
сто ярдів. Скільки це десь в метрах?
Я щось навіть не знаю, але сто ярдів.
Щось сталося з цим, з рогом оленя. Хтось його відбив.
Just right, actually.
I don't think it's gonna go back in. This one here is flopping too.
О!
Wait, wait. How is that stuck in?
It doesn't matter. <laughs>
Ой.
Ми прийшли в нове місце, і тут ми метаємо ось ці от ножички.
Show me that that one at home, yeah, that worked, right? It's actually the best way.
Е, виглядає легко і просто, але насправді це так трошки <laughs> важкувато. Так.
О!
Бам!
А ну давай ти.
Bam!
<laughs>
<laughs> Oh!
Oh, let's go!
What the? Okay.
Перший ножик.
In the actual, like in the in the edge.
Я щось іншою стороною попала, та?
То.
Тепер шукаємо інший ножик.
Все.
А, є? Все є? Опа. О, ще якісь штуки. Бабам.
That's in backwards. <laughs> The dull end is in.
<laughs>
You threw that <laughs> really hard. <laughs> That was the dull end.
Yeah. How is it possible? Like,
You threw it really hard. <laughs>
Сама того не очікувала, але я попала зразу всі три. Уявляєте? Є! Так ти береш?
так. О. Yes.
Дивіться, яке ще тут одне є містечко. Тут є ось ці cabins, іменно ось такі маленькі хатинки, які можна орендувати і приїжджати сюди як на кемпінг. А ось це озеро, де можна полювати на рибу. Так? Хтось з вудочками, а хтось от з луками.
Я б хотів би попробувати пополювати на рибу, знаєш, як з, з, з лука такого.
Угу.
Але що ж має зацеплено таку, е, як ліску?
Так.
І воно як попадаєш в рибу, ти просто дістаєш рибу з, з води і все.
Але, до речі, ти бачиш? Та?
Ну.
Клас.
Ти не бачила, як полюють так до неї?
Ні, не бачила.
Прям з цих професіональних луків, які Ендрю має, і от вони прям стріляють, там леска на кінці така, і вони як попадають в рибу, воно проходить, і ти просто її забираєш звідти і все.
Клас.
А це не леска, воно таке грубе прям чуть-чуть.
А ти бачиш, наскільки тут чиста вода?
Прозоро, та.
Клас. То дійсно класно. Я б хотіла навіть літом тут побувати. От така хатинка.
Угу.
Мені здається, це кухня. Це щось наподобі кухні.
Та, щось похоже.
Там є барбекю, от видно.
Угу.
Клас. Дуже гарно.
Та й спокій. Нема не чути ні машини, ні одної, тобто, на самом деле, це реально цей спокій.
Так.
Ми прийшли на інший майданчик, де можна стріляти. Він такий більш професійніший, теж є різні фігурки, в які попасти, але тут же є дерева, вода. Тобто, якщо ви промахнулися або не докинули е, стрілу свою, ви, скоріш за все, вже назад не заберете. Так.
Whoa!
Я, я ще й це зняла.
<laughs> Holy.
Це стріла, о, ти саме.
That's a good shot.
Yeah, man.
Вау. Так, і куди? Попала. Папамц.
Technically, that's a five.
Прям вниз.
You want to put your hand on the...
<laughs> Ти так добре в нього зарядив.
There you go.
Все, пішли далі. Ми прийшли на іншу локацію. Це прям такий ліс, ліс, ліс вже. Тут класно, тут вже набагато важче, тут вже є дерева.
Two options, there's a lion and a turkey.
І тут буде набагато важче знаходити свої стріли, якщо ви промазали.
Since we're recurve, we gotta fire from the blue.
From the blue? Yeah.
Yeah, so the, the orange ones here are for the compound bows, and then the blue ones are for the recurves.
Okay. Okay, I was like, yeah, makes sense.
We gotta move closer to it.
I was like, Jesus, how I can shoot that?
Exactly.
Клас.
Elite?
Це вже для таких прям профіків-профіків, правда?
Ну це, бачиш, з тими якраз те, що вони мають, типу, цей archer, типу, те, що вони.
Угу. Клас.
Wow. Right in the spot.
Щось мені підказує, що іменно я тут стріляти вже не буду.
Yeah, it's recurve time.
Йдемо подивимося, хто і куди попав. От дивіться, такий ліс. І там видно тваринок.
You had the better shot though, Alex.
Yeah.
Yeah, my sight's off.
Nice.
Ooh.
Nice.
Ось такий от він відпочинок
You going for the lion or for the turkey?
I'm going for the lines as well.
по-канадськи.
Go for it.
That's the one. Thread the needle.
Ah!
Ми вже ще підійшли на іншу точку, бачите, тут ось так між деревами вже от різні-різні тваринки і пробують в них попадати.
Killed him. Yeah.
Я вже тут не дуже хочу стріляти, тому що якщо я тут промажу або десь стріла моя впориться, тут вже набагато важче буде її знайти. Так що це вже такий рівень не для початківців. Тут би хоча б кудись в дерево попасти біля тої фігури, щоб знайти стрілу. Оп, і всі так гусачком пішли по свої стріли. <laughs> Але класно, дивіться, як тут все обладнано, є стежка спеціальна. І отак от воно відбувається.
I love the trees, man. That's <laughs> Mine is the tree.
Ось там я бачу ще одне стрільбище, прям так посеред лісу і чуть-чуть менше, ніж те, на якому ми були перед тим. І ось така цікава штука, ось таке спорудження, куди ви заходите, і я так розумію, зверху кудись там цілитесь. І ось звідси ви бачите мішені ось там. Дивіться, йшли ми йшли цим трейлом, де стріляють, і такий cabin попався. Тобто це така якраз хатинка, яку ви можете орендувати собі на кемпінг. Прямо так посеред лісу. Дуже класно. Цікаво, які тут ціни. Як ти думаєш, тут дорого?
Ну, так само, напевно, з п'ятдесят-сімдесят доларів.
Так. Ну, виглядає класно.
Угу. Тут електрики нема.
Та, але от є барбекю.
Є туалет на вулиці.
Ну, <laughs> в принципі, що ще хотіти від кемпінгу. Зараз такий міні-огляд. Так, тут на код двері.
У мене таке відчуття, що це чиясь, чиясь просто property, типу, на самом деле.
І всередині. Та, але дивись, там такий бардак, свічки, якісь меблі, брудно.
Ну, чи, це чиєсь property, я думаю, скоріше всього.
Думаєш, я думаю, тут би писало, пам'ятаєш, на Тоберморі писало, та, що це приватна територія, а тут ніде нічого не пише, так що я думаю, що тут це орендують.
Private property. Ході.
І барбекю, столик. Здається, іменно в цьому будиночку є вода, тому що видно ось цей бак, спеціальний такий резервуар на воду, так що, скоріш за все, саме в цьому є вода і, можливо, навіть якийсь туалет, бо на вулиці туалету ніякого не видно.
Ой.
Куди ти попав?
Я її попав в цей, в, в
Yellow dandelions become white dandelions.
Тут...
хвіст, і воно від хвоста, типу.
Ну, майже. Ще, до речі, дуже замітно, чим далі ви йдете, тим більше змінюється ліс. Тобто, перше було дуже багато берез, зараз це я вже навіть не знаю, що це за дерева. Але прямо замітно, що вид самого лісу змінюється, запах змінюється. І ви собі ще такі йдете, дихаєте свіжим повітрям і насолоджуєтесь природою. Тому що, як ми вже знаємо, в Місісазі і в Торонто немає як насолодитись природою і просто з цими всіма такими пейзажами. І навіть елементарне просто-напросто це свіжим повітрям. Так що кайфуєм. Я навіть зараз от не стріляю, але я просто собі ходжу, гуляю і я насолоджуюсь. Це прям така віддушина від міського життя, від цього міста, машин, шуму, доріг. Просто от кайф. Треба вертатись, бо мені здається, я трошки задалеко відійшла. Але ні, вони мене доганяють, а не я їх. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Now, put this against your lip and then look through here and line up this top pin at where you're shooting.
Важче?
Nice shot.
<laughs> Makes you feel kinda cool, eh?
Feels good.
Yeah.
Попав?
Yes.
<laughs>
Yeah, I mean, this is way easier.
Ова.
Like, like way easier.
Yeah, see, they cheat. I've never even fired the compound.
Я попав одно нарешті. Це з цього другого професіонального великого.
Between these two, um, either one of them.
Угу.
Like, you're gonna try and put the target in the middle of those two.
Окей.
All right, so lock it on and then keep your fingers behind it.
Got it. Wipe away the muscle. Yeah.
Баба.
Boom.
<laughs> Чуть не був ще один був.
Fun.
Гляньте на його взуття.
Have fun. Yeah.
Yeah, me too.
The same.
Same spot.
Same.
We are the only two ones actually going to the...
Ну, я просто не брожу по цих всіх болотах. <laughs> Так. Мій, як це, зброєносець. <laughs> От такий він відпочинок по-канадськи.
Oh, here we are!
<laughs>
Нарешті.
Та не нарешті, ти перед тим теж попав.
Попадай. Та, але вже, типу, вже як навчився.
Дубль два. <laughs> Перший був без мікрофону. Думаю, варто тепер розказати про ціни цього всього задоволення. По п'ятнадцять доларів нам обійшовся вхід з людини тільки на цю територію і десять доларів за оренду ось цього мого лука, тому що я не могла подужати той, що пожи...
Так, в чому різниця, що в мене є сорок паундів сили, треба якої, які має ця е, натяжитель, це, я не знаю, як це називається правильно.
Ну, оця як леска, я теж не знаю, як вона.
А в, а в нас є двадцять п'ять, та, два, та, ми взяли за двадцять п'ять паундів, тобто вона так наполовину може, але ну, прям на ліміті своїх серій, типу, грубо говоря.
Та. Та.
Але сороківка дуже тяжка, прям дуже тяжко, ну, як попасти вперше тяжко, ну, тяжко ще, ще втримати постійно його, тобто ти тримаєш. І не можна до кінця руку як витягувати, треба її тримати чуть-чуть як на зігнути, щоб сам натяжитель тобі не попав по руці.
Угу. Зігнутою.
Тобто от Ендрю він попав. А Ендрю має такі професійні, прям такі класи олімпійські. Там прям є два таких значка, ставиш їх посередині, і там є ще таких три лінії на цьому одному з значків, наскільки ярдів далеко воно хоче щоб стріляти. Штука дуже класна, я рекомендую. Природа, просто ми перше були на першому тірі, це просто як ти тренуєшся, так, типу, що воно так стоїть просто як квадратик, і там вони проставлені в різних місцях, а потім вже є як...
Як trail такий через ліс, ви проходите цей trail, і кожних там декілька метрів є ділянки, де стоять як манекени тварин, і ви можете там вставати на певних точках, є так якби дальша точка важча, ближча точка легша, і з тих відстані стр-.
Так. Ну, синій і оранжевий, ти бачила? Тобто сині це були, це було для таких, як, як ми стріляли, а оранжеві були для тих, як, як цих професійних.
Так, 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 я це бачу. Угу.
Тобто, ну, чуть далі стоять якраз такі дві різні як, точки.
Так, так. Так, так що цікаво, ви проходите цей trail, ви стріляєте. Хоч я вже не стріляла тут, бо я боюсь, мої стріли, <laughs> мабуть, тут просто ви не знайшли.
Ну, я пару стріл, стріл не знайшов просто, типу, тобто, мінус чотири стріли, так.
То в нас скільки? Мінус чотири стріли.
Ні, мінус три.
Ну, Ну от, але тут також є плюс, ми не орендували стріли, тому що ще додатково за оренду кожної стріли потрібно платити десять доларів, і якщо ви ще цю стрілу втрачаєте і не повертаєте її, то ще десять доларів за цю стрілу. Нам повезло, Ендрю нам пробачить <laughs> всі наші стріли.
Так, я йому просто на... поставлю обід на роботі, та й він каже, типу, все окей. Він каже, все окей взагалі, типу, я кажу, окей, ладно, з мене обід. Ну, було дуже класно, a lot of fun, е, природа ще раз, е, тобто дихаєш свіжим повітрям, бігаєш собі тут, тобто, ну, реально дуже класно.
Дуже класно, так. І це тільки в годині їзди від Місісаги. Обов'язково ми залишимо локацію внизу в описі під цим відео.
У нас вже тисячка, ми набрали тисячу, так що ми йдемо в наші слідуючі таргет, це десять тисяч, так що, будь ласка, лайкосики, коментарі і підписуйтесь ще більше, будь ласка, ви нам поможете продвигати цей канал.
Все.
Далі буде ще ліпше і краще.
Всім дякуємо! І після цього всього ми заїхали на по. Ось такі от порції. До речі, які, яка в тебе порція?
Large.
Це велика порція і в мене маленька. Подивіться, тут маленька, як велика. В тебе взагалі якась гігантська, так що все. Їмо і будемо.
Треба буде постаратися, щоб це з'їсти, чесно кажучи.
Так. І будемо виїжджати додому. Все. Нам смачного, а вам всім па-па.